Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Вітаємо вас, шановні глядачі. Доброго дня. Українська асоціація футболу вашої уваги представляє пряму трансляцію контрольного поєдинку збірної юнацької Ю-19 2007 року народження проти команди Англії. До вашої уваги наша збірна у такому складі оновленому розпочинає цю зустріч. Сподіваємось, що у наших хлопців вже випрацювався якийсь імунітет. І знову до атаки переходять англійці. Нгумоха. Нгумоха намагається переступами розхитати нашого захисника, робить простріл. Сідібе, подача. З того збору, який десь місяць тому відбувся, не так багато і залишилося та гравців. Все ж таки Макаренко, ось ця п'ятірка, точніше шістка, перепрошую. Це ті гравці, які брали участь у селекційному зборі місяць тому у Києві. А зараз момент і забиває збірна Англії. Тут же ніякого скасування голу не буде. На 10-й хвилині англійці знову отримали таку можливість попасуватися у штрафному майданчику збірної України. І завершилося все це потужним ударом без шансів для Домчака. Він тут перехопив простріл, але дивимося, може бути небезпечно. Прямий удар іде. Небезпечний момент у збірної України. Іде подача. І ще один момент у англійців, Домчак. Дивимося за цим штрафним. Іде м'яка подача. Домчак на виході. Може йому відкидати м'яч Сідібе. І це і відбувається. Мукаса виконує подачу. Домчак там до м'яча не дотягується. Розвертають атаку футболісти збірної Англії. Достатньо злагоджено діють. А зараз ось Кокоденяк класно, щільно проти Нгумохи зіграв. Ще одна подача. Домчак. Аміса, дуже високо центральні захисники збірної Англії підійшли вже до штрафного майданчику українців. Тонка передача від Нгумохи, але погано, на щастя, для наших футболістів, погано м'яч обробив його партнер. Удар! Відзначився у воротах нашої збірної. З перевагою англійців, що й не дивно, пройшла перша половина зустрічі.
Як гравець він був захисником, причому грав за збірну Гани. Три матчі в своєму активі він має. Хоча народився в Англії, багато пограв у нижчих дивізіонах англійських. Удар по воротах, Макаренко відбиває. Ось і робота знайшлася для другого нашого голкіпера. Назар Макаренко, який не так багато. І ще раз удар по його воротах. Удар! І забиває ось таким ударом з-під захисника, забиває збірна Макаренко до цього удару. Дуже щільний він вийшов. Ось так перехопили, запресингували, дуже швидко відібрали м'яч на нашій половині поля. З штрафного майданчику знайшли зону для передачі. Небезпечно тут Доуман знову загрожує. Подача йде. Проходить атака у збірної Англії. Наближаються суперники до штрафного майданчику. Небезпечний момент. Впевненості також, напевно, що багатьом футболістам збірної України не вистачає. Йде височенна. Такий стиль, звичайно, що більш англійцям підходить. Та й загалом, я думаю, що багато з вас помітили. І на цьому все. Не став нічого компенсувати у другому таймі арбітр. 2-0 зафіксував він перемогу фінальним свистком збірної Англії над командою України.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.